Поринути у чудовий світ, де звучать вальси, полонези, кадрилі та фокстроти, мали можливість поціновувачі бальної культури. В Івано-Франківську вкотре повернулися до старовинних традицій проведення світських прийомів. Тут вшосте відбувся справжній галицький бал. Організував дійство Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника в особі ректора професора Богдана Остафійчука за підтримки міського голови Віктора Анушкевичуса.
Вже традиційно організатори Галицького балу створили в облмуздрамтеатрі справжню атмосферу часу, коли у місті панували вальси, жіноча врода та чоловічий лицарський дух. Близько шестисот любителів класичного танцю зібрались на паркеті Івано-Франківського академічного облмуздрамтеатру. Суворий дрес-код дійства довелось витримати усім – студентам, бізнесменам та чиновникам. Таку кількість людей, одягнених у стильні фраки і розкішні бальні сукні, можна побачити лише на традиційному Галицькому балу.
Історія показує, що ті бали, які були запроваджені в тисяча чотириста вісімдесят третьому році, вони актуальні по сьогоднішній день. Єдине, що міняється, міняється мода. Чому? Тому що, звичайно, мода йде, дрес-код інший, і порівняти бали початку двадцятого століття, це були бали, де обов'язково все було закрито, а тепер ми можемо собі мати оголені плечі, це те, що знову ж таки не було притаманно тим балам.
Коли я при, приходжу на бал і дивлюся на наших жінок, е, ну, на їхні очі, які світяться, я вважаю, це дуже потрібна річ, і це вже стало доброю традицією. І я думаю, що е, місто Івано-Франківськ без Галицького балу вже не сприймається. Тому вони є і будуть обов'язково.
Студенти дуже радуються і готуються за півроку, плаття шиють і так далі. Саме найбільша біда, як я їх розумію, моїх студентів або студенток, це то, що їм не вистачає хлопців, які би з ними вальсували. От, і я дуже надію, що тут підключиться інститут нафти і газу, бо тому що там більшість хлопців.
Учасники балу кажуть, що до цього дійства готувались дуже старанно. Дами заздалегідь приміряли сукні, а кавалери вибирали костюми і справжні смокінги. Чимало часу для того, аби причепуритися, затратила і найповажніша гостя дійства – Дар'я Остапович. вісімдесятидев'ятирічна пані завітала на свято танцю зі своїм чоловіком. Більше як сімдесят років сімнадцятирічною дівчиною вона вперше з батьками відвідала свій перший бал. Цьогоріч покружляти по паркеті на такому дійстві їй випала честь вдруге.
Мені так приємно, ви собі не можете. Це для мене фінал, бо тому що тридцять восьмий рік це був початок, а тепер уже Бо вже нема сили, все-таки вісімдесят дев'ять років, але мені, я зовсім чуюся молода. Я так, як сьогодні готувалася, ви знаєте, так якби перший раз, якби перший раз.
Приємні враження від танцю не лише були у Дар'ї Остапович. Вперше спробував власні сили у місцевому танці коломийці і спеціально запрошений гість, відомий танцюрист Влад Яма.
Саме на Галицькому балу можна побачити більше старовинних традицій, таких, а, яких в будь-якому іншому місті не побачиш. Я два роки мріяв про коломийки і хочу, хочу спробувати на, на, на собі, що це таке. Я ніколи не танцював. Ні, коломийки ніколи.
Програма Галицького балу захоплююча та динамічна. Гостей розважав естрадно-симфонічний оркестр, співаки і танцювальні колективи. Крім того, відбувся показ хутрових виробів та колекції весільних суконь. А ще журі балу визначило переможців у номінаціях «Краща танцювальна пара», «Краща зачіска», «Сукня та макіяж». І, звичайно, обрали княжну балу.
Княжна – це, напевно, та особа, яка має представляти протягом року якусь культуру, елегантність, можливо, заохочувати всіх для того, щоб все ж таки всі спробували і побували в атмосфері цих, цієї, цієї прекрасної музики.
Тож на Галицькому балу усі охочі мали можливість поринути в яскраву вишукану атмосферу танців, розкрити свої особисті творчі здібності в конкурсах та дізнатися про історичні традиції бальної культури. Впродовж майже п'яти годин учасники Галицького балу з головою занурилися в епоху середньовіччя.